двадцять першого вересня українці разом з цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру та День миру в Україні. Мета дня – звернути увагу на необхідність завершення усіх війн та конфліктів, а також підкреслити важливість мирних переговорів, дипломатії та толерантності. Міжнародний день миру є символом надії та співчуття для мільйонів людей у всьому світі, які прагнуть завершення збройних конфліктів та побудови світу без війн і страждань. Особливо це відчуття актуальне для нас, українців. Цей день не лише символічна дата, а й важливе нагадування світу про те, що в нашій країні триває жорстока, кривава війна. Ми пережили стільки випробувань і втрат, що справді можемо сказати, що як ніхто розуміємо цінність миру. Із давніх давен символом миру є голуб. У християн, наприклад, голуб вважається символом Святого Духа. Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатися, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку, як свідчення благодатних умов для проживання. З того часу почали вважати зображення голуба з оливковою гілочкою символом миру, добра та благополуччя. У країнах Сходу цей птах священний, добрий вісник богів. Існує легенда про те, як голубки богині кохання Венери звили гніздо в шоломі бога війни Марса. У свою чергу Марс, щоб не руйнувати пташину оселю, відмовився від військових дій, які могли принести великі людські втрати. Найбільшу популярність вислів «голуб миру» отримав після закінчення Другої світової війни. Саме в цей час відомим художником Пабло Пікассо було створено емблему. Це був білий голуб, який ніс у дзьобі оливкову гілочку. Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чистоти, радості, оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Діти старшої групи дитячого садочка «Колосок» доєдналися до святкування Дня миру, виготовили голуба з паперу, а також провели у садочку ходу миру.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, Хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.
Віримо, що білий голуб миру незабаром завітає до України і обов'язково принесе всім нам мир.